Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні ми розпочнемо робити таро-прогнози на березень місяць. І традиційно ми розпочинаємо з наших іменинників, з рибок. І в першу чергу, рибки, я вас хочу привітати і побажати е, сили духу, гармонії, і щоб ваші мрії, бажання завжди реалізовувались і втілювались в життя. До речі, дні вашого народження – це дуже сильні енергетичні дні. І будуйте плани, мрійте, і вони обов'язково будуть здійснюватись. Головне, не, не те, щоб вірити в це, а знати, що воно так і буде. І пам'ятайте, що мрії завжди збуваються. Ну, давайте розпочнемо ваш таро-прогноз на березень. І розпочнемо ми, як завжди, з сигніфікатора місяця для вас, рибки. Яка буде головна енергія? Сигніфікатор березня для риб. Головна енергія для риб березня. Ой, туз пентаклів. Це дуже чудова карта. Туз пентаклів – це е, якісь нові починання. Це, е, можливо, деякі риби отримують е, пентакливий подарунок, е, дорогоцінний подарунок. Так? І, до речі, а на дні е, колоди трійка кубків. Можливо, деякі риби в співробітництві, так, на роботі отримають, е, можливо, премію, можливо, вам повисять заробітну плату, тому що туз пентаклів у нас це щось, це те, що можна потримати, так сказати, в руках, так? Це щось немаленьке. І, до речі, ви будете тримати свій результат в ваших руках. Все, що ви будете робити, все у вас буде виходити. Нам це обіцяє туз пентаклів, тому що пентаклі в нас це фінанси, це ваша фізична енергія. Ну, до речі, ви будете наповнені енергією для ваших подальших, так сказати, перемог. Ну, це вже добре. Давайте більш детально подивимось, рибки, що вам чекати від березня.
Зробимо на п'ять карт розклад, потім шосту фінальну і подивимось картину. І, до речі, хочу вам нагадати, щоб ви переглядали ще свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Це вам надасть побільше інформації щодо подій, які будуть відбуватися в вашому житті в цей період часу. Якщо ви ще не знаєте, який у вас е, знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео, відео закріплю посилання, де ви зможете вирахувати. І, до речі, не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Це буде ваша подяка за розклади та підтримка каналу. Давайте, що чекати рибам в березні? Ой, п'ять пентаклів випало. Що чекати рибам в березні? І знову на дні колоди в нас двійка кубків. Двійка кубків – це якісь домовленості, якісь спів... можливо, на роботі якесь співробітництво. Так? Ви зможете, наприклад, домовитись про, можливо, якісь кращі умови для вас. Так? Це досягнення успіху шляхом переговорів. А також двійка кубків дуже чудово може відігратися у вас в особистому житті, тому що це підтримка, підтримка ваших близьких, а також деякі риби зможуть е, знайти, можливо, навіть і другу половинку, тому що в нас е, чоловік з жінкою досягають консенсусу, так? От вони тримаються за руки, підтримують один одного і досягають певних успіхів. Ви можете бути емоційно наповнені, нам ще про це і каже і туз пентаклів. Добре, давайте далі подивимось, що вас чекає. Вісім пентаклів. Вісім пентаклів каже, що е, березень місяць у вас е, повстануть якісь питання стосовно е, фінансів. До речі, я вам хочу сказати, з фінансами у вас е, поки що ми бачимо, що все стабільно, у вас робота є, ви е, робите е, свою роботу, ви спеціаліст в своїй сфері. Ті, хто, наприклад, не працює, ви, ви будете займатися тими справами, побутовими, наприклад, там, домашніми справами, так? І ви будете мати результат, тому що в нас вісім пентаклів каже, що це ефективна робота. Ви отримуєте результат, ви отримуєте фінанси, кошти. Це добре, любі риби.
Далі Верховна Жриця. Верховна Жриця е, нам каже про те, що щось, якісь таємниці ви будете дізнаватися. Можливо, стосовно вашої роботи, там якісь новини ви дізнаєтесь, ті, які ви раніше е, не знали, не володіли. А можливо, деякі риби стосовно роботи потрібно буде, знаєте, детальніше е, вникнути в якісь питання. Е, наприклад, якісь документах чи з чим там у вас пов'язана, наприклад, робота, потрібно буде якісь питання детальніше вивчати, можливо, десь потрібно буде пошукати якісь відповіді, тому що у нас Верховна Жриця – це в нас е, мудра жінка, так? А також е, Верховна Жриця каже, що любі риби, прислухайтесь до вашої інтуїції. Далі, карма. Це страшний суд. До речі, це кармічна карта, яка каже, що, е, ви знаєте, ви отримаєте якусь відповіді, що, що якісь будуть проходити зміни в вашому житті. В кожного в різних сферах життя будуть програватися ці аркани, але, знаєте, страшний суд каже, що зміни будуть. І вони вже начебто назрівали, але не час ще був, так? До речі, у багатьох може програтися стосовно фінансів, це стосовно роботи це може програтися, тому що е, ви дізнаєтесь якусь інформацію, наприклад, стосовно ваших, вашої роботи, так? І е, відбудуться якісь зміни. Ну, це вже добре, що е, відбувається якийсь рух, але не забуваємо, що е, двійка кубків у нас, і тут на дні колоди в нас трійка кубків. Це колектив, це е, співробітництво з іншими людьми, так? У вас буде підніматися в березні місяці ці теми. Далі. О, десять пентаклів. Я вас вітаю. Це максимальний результат. І знову у вас пентаклі. І знову тема е, фінансів. Е, і дивіться, в нас тут е, туз пентаклів, да, от з наростаючого, тут вісім пентаклів. І в кінці місяця у вас вже десять пентаклів. Тобто ви будете отримувати, м, ваш е, результат буде збільшуватись, фінансовий результат. А від цього м, страшного суду ви отримаєте десять пентаклів. Це, е, так як я спочатку казала, можливо, у декого програється підвищенням заробітної плати. Тому що десять пентаклів – це у нас повний результат, якого ви досягаєте.
А також десятка нам каже про те, що деякі риби, звісно, зберуться родиною за столом, будуть святкувати, святкувати, можливо, ваше день народження, можливо, ще які де сімейні свята. І, до речі, і вас це буде заряджати, тому що у вас буде запал, у вас буде начебто якась мотивація, тому що, е, я ж кажу, знов піднімається тема пентаклів і з, е, з, в співробітниці з кимсь. Тобто не сам по собі я, наприклад, чи розвиваю свій бізнес, а з партнером. І, до речі, у вас постане питання стосовно вашої сім'ї. Можливо, ви будете вирішувати, потрібно вирішити буде питання, чітко прийняти рішення стосовно ваших батьків або дітей. Тут нам карти не показують стосовно чого це, але рішення, страшний суд нам каже, що рішення в позитивному ключі, ви його приймете і воно принесе вам результат. Можливо, це буде стосуватися і родини, а можливо, і вашої роботи. Далі. Далі король жезлів. А, ну, я вам хочу сказати, що все-таки е, для того, щоб отримати ваші десять пентаклів, ви будете проявляти активність. І, до речі, ваші дії будуть, м, повинні бути дуже вірними, тому що король е, жезлів, він м, це чоловік, який, знаєте, такий керівник, він завжди знає, що потрібно робити для ефективності. І ми це бачимо, що десять пентаклів, і ви отримаєте цю ефективність. А також, можливо, це, хто працює, це може бути ваш керівник. І по знаку зодіаку це у нас овен, лев або стрілець. Можливо, це чоловік з вашої роботи, так, який він вам чи протекцію якусь предоставить, так? А можливо, це показує вас, як ви будете поводити себе, щоб досягати цих результатів. Ну, ви знаєте, нічого абсолютно поганого я не бачу. Бачу те, що ви працюєте, ви ефективно працюєте для свого майбутнього. І у вас це виходить. Давайте подивимося, любі риби, як завершиться березень для риб. Фінальна карта березня для риб. Як закінчиться березень?
О, дивіться, у нас тут випадає королева жезлів. У нас дві пара. Знов це активні якісь дії, що ви не стоїте на місці, що вам потрібно рухатись вперед. Ви е, придумуєте собі, або це обставини так складаються, да, що вам м, потрібно буде дуже активно діяти і е, приймати мудрі рішення, які нам про це кажуть. І, до речі, у вас це вийде, тому що на дні колоди маг, ви можете навіть деякими людьми і маніпулювати задля вашого успіху. У вас будуть з'являться нові е, можливості, інструменти впливу, можливо, на ситуацію, на людей, задля досягнення вашого результату, вашого успіху. Любі риби, я вам хочу сказати, що березень для вас не буде спокійним в тому плані, що ви будете проявляти активність, ви будете активно працювати, ця праця вам буде приносити результати. Можливо, деякі риби будуть, для риб буде відкриватися якісь таємниці, те, що ви раніше не володіли. І потрібно буде приймати рішення стосовно ваших фінансів. У декого може програтися, що ви будете приймати рішення, можливо, в підтримку своєї родини, але у вас буде максимальний результат. Все, що ви будете робити в березні, вам принесе успіх. І, до речі, у багатьох це може програтися в фінансовій сфері. Я вже про це казала. Любі риби, я вам бажаю, щоб у вас завжди реалізовувались ваші, ваші цілі по десятки пентаклів, щоб ви свій туз пентаклів, свій шанс завжди використовували і отримували десять пентаклів. Це був таропрогноз для риб на березень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!